Хіт, чемпіон України. Сьогодні цей поєдинок відбудеться, оскільки е, наступного вівторка кияни е, стартують у раунді плей-офф Ліги Чемпіонів. Дуже результативному поєдинку. Е, Кардинал Авангард вісім потреба. Кардинал Авангард розпочинає у е, звичному для рівнян складі. Усі матчі нинішнього сезону саме голкіпер Кардинал Авангарда розганяє нову атаку своєї команди. Ось така спроба. Вибив м'яч на кутовий. Дуже небезпечний розіграш. Проти нього Максим Малиновський, колишній партнер по команді. В ситуації намагався пробити правою, хоча м'яч то лягав під ліву. Ну а тут Чернявський. Чернявський йде вперед і пробиває у ближній кут. Дяченко вперед на Дмитра Скіп. Сухов. Горбулько значно відстав від голкіпера Хіта. І стійка тут ряд. Первєєв. Первєєв під ліву ногу. Малиновський. Дяченко далеко з воріт вийшов. І який сейв від... Часто вони втрачають м'яч у, здавалося б, невимушених ситуаціях, але подивіться на цей епізод. Артур Подлюк. Руслан Шеремета цей кутовий виконає під удар Федяшу. Помиляються рівняни біля Волянюк. Парфенюк. Є можливість зіграти на Мартиненка. Мартиненко дуже довго думав, що робити. Чернявський. Жук. Малиновський. Чернявський. Малиновський. Проти нього Горбулько. Малиновський перебуватиме постійно в ігровому тонусі голкіпер Кардинала Авангарда. Чернявський. Його удара дуже не... Подлюк. Вище. Дяченко грає вперед. Тут Волянюк. Волянюк тримає м'яч. Є можливість пробити. І Олександр Сагайдачний абсолютно сам Артур готувався до цього удару. Лідер чемпіонату. Перша четвірка у складі команди Сергія Журби. Федяш. Та. Сухов. У ближній кут не влучає. У воротах номер сімдесят сім Дмитро Дяченко. І перша четвірка Микита Козлюк, другий. Сергій Євген Ланко біля м'яча. Ланко грає на Скіпчика. Це було не без Чернявський. Ось він останнім підтримує атаку своєї команди.
Малиновський, Сухов, Чернявський. У дотик на партнера і гол! Владислав Первєєв, двадцять шоста хвилина цього матчу. Від Дмитра Дяченка рикошетом м'яч влітає у сітку воріт. Дуже прикрий гол для голкіпера. В опорну ногу Дмитру Дяченку пробив Владислав Первєєв. Арбітри навіть на Микиту Козлюка зарахували майданчика. А хіт не зупиняється. Первєєв знову лівою ближній. Павло Дармовіс був на наших екранах, який щось намагався підказати своїй команді. Ще одна хороша діагональ. Дяченко, його гармата. Дяченко. Дяченко у руки просто Олександру Сухову. І тут міг рахунок ставати. Волянюк. Проти Волянюка Руслан Шеремета. І ще один сейв від... Знову у чисельній більшості атакує хіт. Шеремета, удар у ближній кут. Дмитро Дяченко. Ігор Чернявський скидає під удар Первєєву. Сухов. Дуже важко відбиватися, коли ти постійно без м'яча. В першому таймі, коли стійка виручила Кардинал Авангарда. Зараз Чернявський зберігає м'яч для своєї команди. Вихід один на один від Євгена Жука. І той дивом якимось не забиває. Під серйозним пресингом зараз рівняни. Хороша передача на Скипчика. Треба вже бити. Пробиває Скипчик, але на місці Сухов. І контратака хіта. Сам Олександр Сухов. У першій четвірці взагалі вся гра через голкіпера йде. У ближній кут. Сухов. Чернявський. Первєєв може пробити і пробиває. І знову сейв від Дмитра Дяченка, але немає часу відпочивати. Нова атака хіта. Первєєв знову удар. Хороша контратака рівнян. два в два. Микита Козлюк, удар у ближній кут. Там Козлюк відштовхнув Скипчика, але без фолу вважають арбітри. І що? Хороший момент у рівнян, який насправді просто втратив Дмитро Дяченко зараз м'яч. Ну і Сухов, Сагайдачний. Все, друзі. Завершений наш матч. Дуже цікавий матч, я вам скажу. Чемпіон продовжив свою переможну серію у чемпіонаті. Восьмий матч, восьма поспіль перемога для хіта. Мінімальна поразка. Павло, як вважаєте, чи був реальний шанс зачепитися за нічию сьогодні в матчі з чемпіоном?
Ну, всім доброго дня. Перш за все, хочу Подякувати за гру команді супернику. Це, самі розумієте, це еталон нашого українського футзалу. Команда, яка буквально зараз за тиждень буде виступати в одній восьмій Ліги чемпіонів по футзалу. І хочу побажати їм успіху. А по грі, ну, звичайно, якби, бачите, десь доля везіння нам в першому таймі, як то кажуть, супутствувала. Десь пару моментів вони не використали. Ми перевели в таке, як то кажуть, більш тихе русло гру. І в нас було пару моментів. Якби, ну, все одно, бачите, швидкість прийняття рішення, думка е- на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника. Але, бачите, ми до того йдемо, і нам самим було цікаво зіграти з таким суперником і відчути наші сили. Десь моментами виходило, десь моментами не виходило. Але в будь-якому випадку ми боролися і хотіли вболівальникам подарити гру чудову. І знову ж хотілося десь зацепитися за той результат. Але, бачите, не сталося як такого. І хочу привітати «Хіт» з перемогою.
Сьогодні за інтенсивністю, за швидкістю, можливо, була, напевно, найважча для Кардинала гра в цьому сезоні, бо дуже високу швидкість суперник запропонував. Як оцінюєте фізичні кондиції, от свою команду на фоні такого суперника?
Ну, моментами нам було тяжко. Буду відвертий, кажу, чого, тому що підключення е, голкіпера, самі знаєте, Сухов дуже, він розбирається, він як польовий гравець. І грає на м'ячі, ногами, і десь оце передьоргування, нам було дуже тяжко, знову ж таки. І хоча, знову ж, ми не сильно там просідали, да? Були моменти біля наших воріт, дякуючи Дяченку, Дімі, які там в двох-трьох епізодах в другому таймі він дійсно виручив. Ну, звісно, тяжко. Тяжко, але ж, бачите, за рахунок бажання, десь тої мотивації внутрішньої, я рахую, що ми сьогодні давали бій хорошій команді.
Сергію, після десять нуль у матчі з Сухою Балкою, чи були готові до такого спротиву в Рівному, що команда суперника фактично лягатиме кістьми під кожен м'яч і лише один нуль переможете сьогодні?
Е, Хочу привітати, по-перше, наших вболівальників з перемогою. Е, Сказати, що вона там тяжка, ні. Реалізація, так, в минулому матчі реалізація була майже стовідсоткова. Ось сьогодні м'яч не йшов, тому що думаю, що гравці десь е, в думках е, вже в іграх е, з Пальмою. Ось, і думаю, що це е, десь е, сказувалось на грі. От, тому що моментів ми е, зробили дуже багато, реалізація була погана, от, пару контратак у Кардинала. От, цього ми і чекали, що вони будуть на контратаках. Е, Добре відіграли в обороні майже. От. Ну, гол ми не пропустили, але деякі моменти не дуже ми зіграли. Ось тому, ну, як то кажуть, перед е, дуже такими відповідальними матчами такі ігри бувають.
Е, Чи було хвилювання в перерві, наприклад, коли, коли перший тайм е, нуль нуль, е, втрата очок не дуже хотілося, звичайно, для чемпіона. Чи хвилювалися за результат в той момент?
Ну, результат е, зараз регулярний чемпіонат, тому втрата очок, ну, це гра, це футзал, і може трапитися за вс- все, що завгодно. Тому ми далі грали в свою гру, намагалися створити моменти, але я ж кажу, реалізація була сьогодні, сьогодні слабкою.
А якщо цю гру розглядати як е, підготовку до Ліги чемпіонів, чи вдалася репетиція, на вашу думку, для команди ось того матчу з Пальмою?
Ні, це була не репетиція, ось тому що стиль гри Пальми і сьогодні е, Кардинала, вони інші. Ось тому ми повинні грати чемпіонат, і ми її пройшли е, в короткий термін, тому що ми грали з Сухою Балкою, через два на третій ми знову граємо е, з Кардиналом. Е, Далі ми їдемо додому, тренуємось, і дальній виїзд е, до е, Угорщини для м, подальших ігор Ліги Чемпіонів. Тому такий графік, ну, нічого страшного не трапилося, і ми е, ну, гра- грали гру, так скажемо.